Блокування роботи Т В К, черговий антирекорд та новий великий герб України. Підсумовуємо п'ятницю разом. Це ДніпроNEWS, студії Дар'я Мізікіна. Ми починаємо. І вже тиждень, як не надає жодних коментарів політична партія «Громадська сила» та її лідер Загід Краснов щодо, щодо арешту їх соратника Олександра Глебкіна. Останнього правоохоронні органи підозрюють у педофілії. Глебкін наразі у СІЗО, а Краснов, схоже, вирішив обрати тактику страусу та сховав голову в пісок. Що про таке мовчання думають жителі Новоолександрівки, куди Глебкін прийшов депутатом від партії «Громадська сила», та чи знають взагалі люди, у чому підозрюють їхнього новообраного депутата? Наша Анна Гребенчук туди поїхала та запитала особисто.
Розстріляти. Жителі Новоолександрівки, дізнавшись про арешт Глебкіна за педофілію, фактично хочуть посадити його на кіл. Місцеві бачать лише один вихід за розбещення дітей – це смертна кара або кастрація.
Полностью отрезание, полностью лишить. Як баранов лишають, так і їх лишать надо. От так надо делать. Якби твою дитину так би, или твою дитину, или чиюсь дитину. Щоб ти, щоб ти сказала? Пожизненно давать надо, таким козлам пожизненно надо давать.
Займаються.
Якщо докажуть, це розстріл йому. Я желаю.
Для багатьох арешт Глебкіна за педофілію – новина.
Перший раз чую. Кошмар. Я скажу, що це ужас, якщо це на самом деле правда, то.
Ви про це не знали? Тут люди про це не знають взагалі?
Я взагалі перший раз це чую. Ну йому, хай, допустим, там не я, але люди йому то вірили ж, мабуть, якось.
Ні, приїжджав, приїжджав. Це третій избирательный округ, округ, кажется, да?
Так, третій, третій.
Він приходив до нас на вулицю, я лично з ним е, розмовляв. Ото.
У інших місцевих виникає питання, хто його привів в політику?
Если педофил приезжает устраивать детские праздники, это вообще уже из ряда вон выходящее. А як, як він вообще знову прийшов до, до влади? Яким чином?
Партія «Громадська сила».
Партія «Громадська сила». Та що ж вони там сидять і нічого не роблять, і не читають, хто він, хто він такий. Якщо така партія, тоді Краснову, Краснову треба перебирати усю партію знову.
Також ми заїхали у сільраду, голови на місці не було. Нам дали коментар його заступники.
Дзвонили один раз поліції, інтересувалися в нас, чи пройшов цей депутат, чи дійсно він депутат. Але він ще не депутат сільської ради. В нас тільки вчора пройшла сесія, депутати приймали присягу, а його раніше затримали.
Присягу він не приймав і, і на сесії вчора, на організаційній сесії не був присутній.
Не можемо ми його зняти сто відсотків офіційно, тому що Немає вироку суду. Як тільки буде вирок суду, або він офіційно відмовиться від, ну, від того, що він хоче депутатом. Ну, ми не маємо права.
Це, це вирішує територіальна комісія виборча.
Нагадаємо, у Дніпрі викрили банду педофілів. Понад чотири роки нелюди гвалтували душі і тіла дітей, знімали все на камеру і продавали в мережі. З'ясувалось, в банду входив новообраний депутат від громадської сили, підприємець Олександр Глебкін. Це ве ка оприлюднила списки обраних депутатів. Соратник Загіда Краснова, можливий член банди педофілів, пройшов в депутати Новоолександрівської сільради. Олександр Глебкін обґрунтовано підозрюється в педофілії. Тиждень тому його заарештували. Слідчі стверджують, що він гвалтував дітей вісімнадцять років. З дві тисячі другого року у Глебкіна знайшли фальшиве посвідчення співробітника ес бе у, за допомогою якого він нібито забирав дітей з дитячого будинку для розпусти.
Наразі йому пред'явлено підозри зразу за, за трьома статтями: зґвалтування, сексуальне насильство над дітьми, виготовлення та розповсюдження дитячої порнографії.
Політсила ж, від якої він висувався на виборах, досі мовчить. Минув тиждень з дня затримання, жодної офіційної заяви чи реакції від громадської сили. Ми подзвонили найвідомішим членам громадської сили партії, кандидатом якої був Олександр Глебкін. Ми хотіли почути реакцію, в першу чергу, її лідера. Загід Краснов не взяв трубку. Його син, депутат обласної ради Руслан Краснов, раптово втратив слух. І тільки перший заступник голови партії «Громадська сила» Катерина Збарська вирішила йти в атаку. Відповіла на питання питанням. Скажите, пожалуйста, почему арестовали вашего однопартийца Александра Глебкина?
Как вас зовут? А у вас регулярный секс?
Э, почему арестовали вашего однопартийца?
А кофе вы любите?
Прокомментируйте, пожалуйста. Чому мовчить лідер громадської сили Загід Краснов? Він прагне стати мером Дніпра, але при цьому замовчує мерзенні справи свого соратника по партії. Чому не озвучує офіційну партійну позицію? Схоже, Краснов вирішив обрати тактику страуса та сховав голову в пісок. Анна Гребенчук, Ігор Ягольник, ДніпроNEWS.
Блокування роботи Шевченківської Т В К. Засідання почалось із запізненням, а згодом його взагалі безпідставно зірвали. Окремі ж питання довелось вирішувати поліції. Про перебіг подій і чим все закінчилося. Дивіться далі.
Не ви викликали правоохоронні органи?
Ні, це не я викликала, викликав голова. Це вже другий день поспіль. Він не дає нам внести зміни до порядку денного. Тим самим ми не можемо повноцінно працювати і не можемо виконувати свої обов'язки.
И он сейчас здесь находится, и он отказывает принимать подання, мотивируя тем, то есть не выполняя свои обязанности.
Я зайду сейчас через пять минут, если нет, звоню голове нашей комиссии.
Да.
Я приїхала, щоб допомогти їм вирішити якісь поточні питання і щоб в законний спосіб всі, всі Д В К отримали бюлетні, що є дуже важливою процедурою. Не буде ніякої проблеми. Що ви ставите питання, я думаю, з тим проблема вже вирішиться.
Да вот он, он стоит.
Я так розумію, що, що все вирішилося, вони дійшли згоди, все гарно, комісія працює, зараз буде видача бюлетенів, все йде в належному порядку.
Видаємо сьогодні бюлетені? Да. Тоді голосуємо. Хто за?
вісімнадцять за.
І другий день поспіль антирекорд. В Україні за минулу добу зафіксували чотирнадцять тисяч п'ятсот сімдесят п'ять нових випадків зараження ковід дев'ятнадцять. За весь час пандемії в країні інфікувалось п'ятсот дев'яносто вісім тисяч вісімдесят п'ять людей. Одужали двісті сімдесят чотири тисячі триста двадцять чотири особи, а летальних випадків десять тисяч п'ятсот дев'яносто вісім. В лідерах за кількістю нових хворих залишається Київська область. У Дніпрі ж ситуація з вірусом наступна. За добу інфікувалось двісті вісімдесят дев'ять людей. Детальніше далі.
Загальна кількість інфікованих – чотирнадцять тисяч триста тридцять три людини. Одужало дев'ять тисяч дев'ятсот сімдесят сім. Вдома на лікуванні знаходиться три тисячі шістсот шістдесят чотири хворих, на стаціонарі шістсот дев'яносто дві людини. Тяжких – восьмеро. На апараті штучної вентиляції легенів – один.
І за рік розповсюдження коронавірусу світом ним заразилося п'ятдесят п'ять з половиною мільйонів людей. Вилікувалося майже тридцять шість тисяч мільйонів людей, а померло один мільйон триста тисяч інфікованих. У Дніпровському департаменті охорони здоров'я кажуть, що з чотирнадцяти тисяч захворівших на ковід містян дев'ять тисяч сімсот вісімдесят дев'ять вже одужало, тобто сімдесят відсотків дніпрян побороли корону. Кращою ж профілактикою, профілактикою будь-яких хворобам і коронованим у тому числі медики вбачають у прогулянках на свіжому повітрі. Особливо корисні вони для вагітних жінок. Їх потреба в кисні збільшується на двадцять п'ять — тридцять відсотків, адже організм працює за двох. Медики кажуть, прогулянки на свіжому повітрі у комфортному темпі – це те фізичне навантаження, яке не має жодних протипоказань.
Молодые мамочки тоже очень нуждаются, э, потому что они хотят иметь здоровых детей, хороших детей с хорошим иммунитетом. Поэтому не меньше трех часов в день они должны брать колясочку и выезжать в парк или на набережную и дышать свежим воздухом.
Проголосував, йди грітися кавою та коштувати смаколики. У день виборів двадцять другого листопада підприємці Дніпра організовують ярмарку вихідного дня. Всіх бажаючих пригощатимуть гарячим козацьким чаєм та глінтвейном, готуватимуть десятиметровий гарбузовий пиріг та найдовшу шаурму. Така ярмарка, на думку організаторів, підтримає малий та середній бізнес, який вимушений зачинятися на карантин вихідного дня. Буде іще один цікавий бонус. Дніпряни, які виконують свій громадянський обов'язок, отримують подарунок.
Ярмарка, то есть выходного дня, будут продаваться горячие напитки, сладости, пряники, пиццы, то есть вся еда на вынос. Ярмарка поможет предпринимателям малого бизнеса именно в выходные дни работать, то есть предоставлять людям весь свой товар. Также приятным бонусом у нас будет, это мы будем раздавать бесплатный глинтвейн и сладости людям, которые придут и проголосуют в своем избирательном участке. Нужно будет просто сфотографироваться на фоне избирательного участка и просто показать нам это фото, без ничего, без бюллетеней, просто сфотографироваться. Это будет как стимулировать людей прийти и проголосовать, чтобы поддержать наш город и наше будущее.
Такі ярмарки пройдуть по всьому місту. Заплановано більше тридцяти локацій, зокрема парк «Зелений гай», парк Глоби, парк імені Шевченка, а також і на віддалених житлових масивах, в сквері на Ігрені, на Парусі, в зеленій зоні по вулиці Моніторній і в інших локаціях також. Проходитиме акція цілий день з дев'ятої ранку і до восьмої вечора. І а, прогуля... прогулюючись вихідними, прокладіть свій маршрут через виборчу дільницю. Голосування часу багато не займе, адже цього разу буде лишень один бюлетень з двома кандидатами. Члени комісії кажуть, люди не будуть довго знаходитися у приміщенні і не буде жодних черг. Весь процес займе не більше десяти хвилин. Хвилин, які вирішать долю подальших п'яти років життя.
Буде невеличкий бюлетень, там тридцять п'ять сантиметрів без контрольного е, талону. Це буде фактично дуже маленький, з двома квадратиками, де виборець має поставити в одному з квадратиків, якого саме він кандидата підтримує.
Правила карантину вихідного дня не розповсюджуються на проведення другого туру місцевих виборів, вкотре наголошує Це Ве Ка. Головна умова – дотримання протиепідеміологічних вимог як з боку виборців, так і дільниць. Готовність останніх перевірив наш Дмитро Дубровець.
двадцять другого листопада, у день другого туру виборів міського голови Дніпра, в будівлі Центру профтехосвіти, що на вулиці Алтайській, проголосують дві тисячі п'ятдесят виборців. Для їх безпеки в рамках голосування у період пандемії все готово, запевняють в Д В К. Закуплені маски та антисептики, для скринінгу температури на вході є безконтактні термометри, а для виборців з підвищеною температурою передбачені окремі кабінки та скриньки.
Дільниці було забезпечено, сьогодні отримали бюлетні, всю канцелярію, Кабінки вже зібрали ще вчора. Перед тим, як заходять, у нас є вимірювальник, ми вимірюємо температуру, дис- е, дистанція у нас півтора метри. Там с- смужки є, але ще нові наклеїмо, тому що вони ж стираються. Е, Не більше п'яти чоловік запускаємо. На чотири стола, чотири людини і один очікує. Так проходить процес.
Що дві години на дільниці буде відбуватися вологе прибирання підлоги та поверхонь столів, а виборців закликають приходити зі своїми ручками.
Кожен виборець повинен приносити з собою ручку. Але якщо е, в когось не буде ручки, то ручка буде знаходитися у кабінках, але її після кожного виборця будуть обробляти дезінфекторами.
У будинку культури машинобудівників, що на вулиці Робочій, розташовані одразу дві дільниці. Зустрічати виборців тут також готові.
Человек заходит во дворец культуры на избирательный участок. Ему сразу же меряют температуру, термометр работает, все в порядке. Вот, предлагают э, п- помыть ручки, и если у кого нет масочки, мы даем, выдаем масочки.
Представники виборчих дільниць вважають, другий тур для них і для виборців буде легшим і швидшим, адже буде всього один бюлетень з двома кандидатами. Відтак запрошують двадцять другого листопада всіх на вибори.
Приглашаем всех э, избирателей прийти посетить виборчу дільницю, проголосовать, отдать свой голос за кандидата, которого они считают достойным. Столпотворения народа точно не будет, потому что мы это будем контролировать.
Дмитро Дубровець, Костянтин Кесар, ДніпроNEWS.
Безкоштовний проїзд у день виборів. Аби заохотити дніпрян активніше йти на виборчі дільниці, автоперевізники організували акцію. Ті, хто проголосували, в автобусах їхатимуть безоплатно. Ідея з'явилася після рекордно низької явки у першому турі, тож автоперевізники вирішили заохотити людей до волевиявлення, особливо враховуючи, що зазвичай явка у другому турі ще нижча, ніж у першому. Акція діятиме у день виборів двадцять другого листопада з восьмої ранку і до восьмої вечора. А як доказ того, що проголосував, водію потрібно продемонструвати селфі навпроти дільниці.
Участка, я подчеркиваю, на фоне участка, просто таблички, которые на улице, не внутри, упаси Господи, где-нибудь там не в кабинке или с бюллетенем в руках, потому что это будет пресекаться вплоть до вызова полиции, это уголовное преступление.
Зливають відходи та викидають сміття у озеро Куряче. Місцеві мешканці вже декілька років скаржаться на брудну водойму. Екологи вирішили дізнатися, що забруднює озеро, та взяли проби води. Чи знайшли відповідь? Далі у сюжеті.
Вже не вперше мешканці Лівобережного скаржаться на брудну воду озера Куряче. Пані Вікторія каже, що раніше тут купалися та відпочивали місцеві, а зараз неможливо зайти у воду, адже в озеро зливають відходи та викидають сміття.
Мусор постоянно, же говорят, что сливают. Ну, вот я ч- сама ч- э, с- читала в- по Фейсбуку, там получается, что отходы всякие и, ну, как вот, непрозрачная вода. Сливают, получается, вот там вот э, труба, но он там видно, вот прям, где, где раньше пляж был, что говорят, что там сливают что-то.
Здесь же прежде всего ливневка, сток вот в той части озера и по тому берегу. Вероятно, часть владельцев частных домов тоже м, сток свой имеет.
Проблеми з забруднюванням озера почалися близько десяти років тому, та розібратися що до чого взялися тільки зараз.
За е, безпосередньої ініціативи міського голови е, Дніпра Бориса Філатова проводиться е, дослідження проб у е, одній з основних водойм нашого міста, це озеро Куряче.
Та одна з очевидних причин забруднення – недобросовісна поведінка самих місцевих. Екологи запевняють, водойму та її прибережну зону забруднюють самі люди.
Окрему увагу слід звернути на е, санітарний стан е, прибережної лінії цього водойм, водоймища, е, оскільки це безпосередній результат, е, ді-, результат життєдіяльності наших мешканців. Там ми можемо спостерігати, е, що з- за дуже короткий період часу з'являються е, стихійні сміттєзвалища.
Через численні скарги мешканців спеціалісти вирішили взяти пробу води з озера на вміст забруднюючих речовин.
Воно частково непроточне, і тому ті речовини, які сюди можуть потрапляти з різними стоками, з різними з поверхні змиватися, тобто вони можуть тут накопичуватися і залишатися в мулових відкладеннях і, і чинити небезпеку вже на інші організми. Зараз ми оглянули це озеро, там спостерігається сміття побутове, яке, напевно, привозять туди або місцеві мешканці, або відпочиваючі. Тобто надзвичайно важливо все-таки контролювати стан цих водних об'єктів і, як вже було зазначено, реалізувати програми по відновленню гідрологічного режиму цих, цієї водойми та інших водойм.
Попри такі заяви фахівців, люди вірять у краще.
Давно уже пора, потому что, ну, мы как мамочки здесь, я постоянно, я же с утром ребенком здесь гуляю постоянно. И птички, и тут и животные, и вообще козы тут гуляют. Ну, здесь воздух хороший, здесь мне здесь очень хорошо гулять.
Добрий знак побачили місцеві рік тому. На озері оселилися лебеді.
Конечно, удивление, за столько лет я никогда здесь не видела, чтобы здесь лебеди были. Сначала был один, вернее, двое плавали. А потом уже дальше мы уже начали гулять, уже видели, что уже с детками. То есть, ну, это, это вообще, это, это нонсенс такой, чтобы здесь и лебеди были. Это уже, наверное, о чем-то говорит.
Результати проб води будуть готові через десять днів. Тоді і стане зрозуміла подальша доля озера Куряче. Яна Давиденко, Роман Бондар, ДніпроNEWS.
Туалет на вулиці, обшарпаний вхід, вікна, вікна, в які задуває вітер. Такою раніше була шоста амбулаторія Дніпра. Через рік реконструкції там все кардинально змінилося. Як саме, бачила наша Юліана Каракаш.
Будівля амбулаторії збудована в минулому столітті. Останні ремонти той косметичний робився ще у сімдесятих. Нині медзаклад з оновленим фасадом, на вході встановлені пандуси і тактильна плитка.
Старая больница была. Вот сейчас отремонтировали. Надеюсь, все будет хорошо. <laughs> Отлично. Ремонт отличный, все хорошо.
Здание это было еще довоенное. Оно было уже полностью непригодное. То, что сделан такой ремонт, это вообще прекрасно. Мы даже не ожидали. Ну, начиная от входа, от планировки, от кабинетов, от оснащения.
Капітально реконструювали амбулаторію всередині, провели нову систему опалення, зробили інклюзивні санвузли. Для людей з вадами зору встановили таблички-вказівники зі шрифтом Брайля, на підлозі поклали тактильну плитку.
Обслу... Из задекларированных людей более девяти тысяч населения к специалистам находятся люди-инвалиды более пятисот человек на декларации с семейными врачами. Нам сделали такую, конечно, шикарную поликлинику, где мы сможем над своим пациентам обеспечивать э, реально это медицинской помощью первичной допомоги и, конечно, оказывать все услуги, меди- все медицинские услуги.
Кабінети лікарів також привели до ладу, зробили ремонт, встановили нові вікна та оснастили новим обладнанням.
Это наша поликлиника родная, поэтому мы в кабинете в родном. Сейчас прекрасно. А получили компьютеры, да, получили вот приборы, тоже мы смотрим, как семейный лекарь, окулист, лор, э, это, ну, смотрим глаза.
Це вже шоста амбулаторія, яка відкрила свої двері після капітального ремонту.
Ще попереду в цьому році, думаю, п'ять ми встигнемо також відкрити. Ну і далі будемо продовжувати в наступному році програми реконструкції, ремонтів лікувальних закладів, амбулаторій, лікарень і так далі.
Юліана Каракаш, Дмитро Петрук, ДніпроNEWS.
В Україні з'явиться новий великий державний герб. Міністерство культури оголосило конкурс на кращий ескіз, в якому приймало участь сто дванадцять робіт. Переможцем став київський художник Олексій Кохан, котрий отримає нагороду у розмірі ста тисяч гривень. В його ескізі були обов'язкові елементи герб війська Запорізького, воїна-козака, лицаря з мушкетом і знака княжої держави Володимира Великого. Новий великий державний герб України Мінкульт представить на розгляд народним обранцям, а ті, в свою чергу, внесуть свій вердикт.
І проект «Великого герба» не залишив байдужими звичайних українців. Одні заявляють, що проект сирий і пропонують свої жартівливі варіанти. Інші лаються та наполягають затвердити єдиним гербом саме тризуб. Полеміка тривала у соцмережах увесь день. Що пропонували користувачі у якості нового варіанту гербу і з чого реготали та чи до вподоби дніпрянам нова версія? Дивіться далі у сюжеті.
Тільки-но уряд затвердив ескіз переможець українського гербу, соцмережі буквально вибухнули фотожабами та пародіями на цю картинку. Як його тільки не називали і несмак, і індійська біжутерія, та навіть пшонка стайл. Привід безсоромно пореготати з нового варіанту українського гербу у користувачів соцмереж знову з'явився, як тільки кольоровий ескіз оприлюднили в мережі інтернет. Його порівнювали із африканськими гербами, а авторів називали дилетантами через несумісний мікс релігії, козацтва і дикої природи.
Правляча дилетантура пропонує прийняти у якості великого гербу якусь індонезійську біжутерію.
Когда за дело берутся пилильщики, чиновники из госагентств, получается, как у Зеленского. В экономике и дипломатии просто редкостная гуана.
Привід для невдоволення – невідповідність до української ідентичності. До речі, не втрималася від пародії навіть Укрпошта і надала власний варіант із зображенням поштовика та голубиці. Примітною стала пропозиція від Сергія Мачульського, який відправляє глядачів до мультсеріалу часів ес ер ес ер про карусель.
Карусель, карусель, начинает рассказ.
Більшість українських користувачів схилялися до традиційного тризуба.
Вони не розуміють, що герб не можна просто так намалювати і затвердити, що не можна більшістю довбодятлів, що попало, назвати гербом і що попало, стане гербом.
Буквально зранку соцмережі вигукнули їдкими коментарями із приводу появи нового українського гербу. А от що думають дніпряни з цього приводу, давайте запитаємо.
Много очень информации здесь.
Не подобається?
Нет.
Про новий герб та про конкурс ескізів, як з'ясувалося, дніпряни не чули. Кольорова інтерпретація державного атрибуту у більшості містян викликала позитивні емоції, а декому чомусь нагадала герб Дніпра.
Нравится наличие казака, нравится наличие льва, такой символ силы.
И ангел-хранитель.
И ангел-хранитель тоже нравится.
Вообще больше к Львовскому как-то подходит, ну, городу. Если бы я его первый раз увидел, я подумал, что это Львов.
Мне нравится наш славянский герб. Но если взять шаровары, то Украина. А вот лев на Англию похоже с этой короной.
Це схоже на дніпровський герб.
Тим часом дніпровський історик Олег Репан вважає запропонований на широкий загал варіант гербу невдалим.
Ми маємо тут
Дуже неправильно з політичної точки зору домінування двох фігур – київської і львівської.
Називає його несмаком і наполягає, саме тризуб є ідеальним у якості державного атрибуту. Все інше не потрібно.
Україна знаходиться серед дуже небагатьох країн, яким доля дала абсолютно класні, унікальні державні символи. Ну, я не знаю, нас, напевно, можна порівняти хіба що зі Швейцарією, з її дуже лаконічним е, хрестом. Е, і якщо ми дивимося на наш тризуб, е, то, відверто кажучи, ну, нічого, крім тризуба, як мені здається, нам не потрібно.
До речі, сам конкурс на ескіз великого гербу оголошували тричі, починаючи із дві тисячі дев'ятого року. Однак усе це було безрезультатно. Але і нинішній варіант не остаточна версія. Його мають іще прийняти у Верховній Раді. Тетяна Заєць та Роман Бондар. ДніпроNEWS.
Це всі новини на цю годину. Дякуємо, що були з нами. Бажаємо гарних вихідних і до зустрічі!